Bonjour, mes chers amis! В цьому відео ми з вами навчимося, як розказати французам, яким саме видом транспорту ви до них поїдете у гості. Вивчимо з вами дієслова руху саме з транспортом і навчимося використовувати правильний прийменник перед видами транспорту. Отже, c'est parti! Якщо у вас транспорт такий, в який ви можете зайти всередину, ви будете ставити прийменник en. En taxi, en train, en avion, en bus, en voiture. Якщо ви зайти не можете, ви ставите прийменник à. A vélo, a moto, a pied, a cheval. І яке ж дієслово вибрати? Aller, partir, rentrer, se déplacer, se rentrer, venir et voyager. Je voyage en voiture. Il va en avion. Nous allons à pied. Elle rentre en taxi. Nous nous déplaçons à vélo. Напишіть вашу конструкцію, яка сподобалася найбільше, і не забувайте більше практикувати французькі фрази у Франції. À très bientôt, до зустрічі, не пропустіть наступні уроки.